Привет, дівчата. Боже, я, конечно, еще та. В общем, оставила Вову сьогодні дома. Сейчас поснідаємо і будемо їхати до лікаря. Він мені вчора сказав, що у нього болить серце. І навіть показав де. Ну, конечно, це ж треба було ще показати де. І я вже собі накрутила. І він ще сказав, що він, типу, бігав, у нього заболіло серце. Ну, короче, в общем, ви поняли. Я вже тут, мене вже перетріпало все. Що це за жир тут на стінці, а? Так що зараз поїдемо до лікаря, зробимо кардіограму і посмотрим, що там. Потому що я вже рознервничалася. Серце, серце, серце. Я вчора була в Тіктокі. Слухайте, я вчора в Тіктокі грала в батли. Мені дівчинка одна, вона мене підтримує теж, мене там і Валюшка, ну, мене багато, мене в основному дівчатки піддержують. Боже, мені такий подарок подарила. Боже, який-то такий крутий, я прям аж розтірялася. Боже, я орала тут на всю хату. Это ужас. Верещала, що дурна. Що це в мене таке грязне? Що це таке? Це щось уже Діма готовив, щось жарив, наверное, чи що? Чи що це за залепки какие-то? Красивая девочка. <laughs> Девочка Оля, немного боли. Так, а що в мене? Що, блинчики сегодня надо сделать, да, наверное? Ну, надо, значит, сделаем. А что же нам еще остается? Будем, значит, сегодня делать блинчики. Сейчас быстро, главное, звозить дитину до врача, а там уже то такое. Уже за ці дивани мені всю ночь снилися. Ці дивани, ці ціни, це просто ужас, понимаете? Просто ужас. Це в мене, поняли, от скраба. От скраба. Господи. Я не собираюсь мыть сейчас голову. Мне сейчас в больницу надо с дитиною. Ой, короче, ладно, девочки, пойду насыпать їсти і будемо собираться. Рана моя, бачите, яка красна. Це хоч не столбняк, ні? Вже нервничаю. Переживаю. Вот такие вот цены. Я сама в шокі, як і ви. Ну, хоч походили, кажете, на екскурсію. Ну, хоч походили, подивилися. <laughs> Які там ціни? Да, 200 тисяч, 300, 200 тисяч диван. Ой.
Все, дівчата, не переключайтесь. Короче, девочки, мы уже дома. Ой, що упало, що упало? Я уже поставила тут бульон. Короче, решила делать блинчики. Надивилася ці ж рецепти, сейчас же ж всі вовсю делают. У мене молоко було, в общем, натерла моцареллу, колбасу. Це подивилася ця Діана з мамою там що-то делали. З припеком, з гамнюком. Короче, делаю соленое. Я не знаю, что це воно буде. Девочки, если ничего не получится, я не знаю, что я с вами сделаю. Готовьтесь. Вы будете виноваты. Кулинарная мафия, понимаешь? Короче, натерла все. І типа <clears throat> цією штукою вона. Де вона? І ще якось кипятка добавляє. Я не знаю, что это будет. Я не знаю. Ну, сейчас проверим. Будем проверять все на мне, девочки. Тесто сделала для блинов. Не знаю, как вам показать. Сейчас вылью просто все. Да и все. Вот, сейчас добавлю чуть-чуть кипятка. Что воно буде, я не знаю. <laughs> Сейчас олії добавлю. Короче, девки, оце таке решила готовить. Поставила гороховий суп. Ну, гороховий суп у мене ж безпроіграшний варіант, знаєте, вони ж це всегда люблять. На курочке, правда, не на копченой, боже упаси. На такой. <clears throat> Так. Что дальше? Что надо поубирать в хате? Сейчас, сейчас. Девочки, значит, там немножко надо кипяточка долить. Вроде 80 грамм, чи сколько. А воно не звернеться, нічого. Ой. Я не знаю, що це буде. Ну, я не знаю, что это будет. Но добавляю. На ваш страх и риск, девочки, на ваш. Так, долила кипятку. Да вроде ничего. Не знаю, что это. Помешала. Помешала, да? Ну что, поехали. Это будет сейчас, это будет что-то непонятное. Ці блины, везде ці блины. Де не плюнь, всі такі блины готовлять, страшне дело. Прям, наче, я не знаю. А у мене молоко було просто, поняли? У мене було молоко. Ну так а що я должна? Пропадать буде молоко? Нет, и я хочу. Ой, блинов сделать, пока суп варится. На выходные супа зварить. Короче, не знаю, девочки. Що це воно буде? Сейчас попробую. А ну. Ну, перший, как обычно. Ну, перший, как обычно. Ну, сами понимаете. Перший, как обычно. Воно там, типа, трохи піджарюється. Надо кидати оце. Ну, это так поняла. Я не знаю. Сейчас, подождите.
Щас, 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 щас. Ага, воно типа, поняли, воно бігом тає. Цей сир, це все на світі. Це ковбаса. Вот. Сейчас. Что же, блядь? Руки с одного места. И надо немножко вот так его наче позаливать. Поняли? Ну, наче зафиксировать. Но вони будуть, я так понимаю, товщі, да? Ну, це перший, девочки. Это перший, а перший, как правило, должен быть не очень. Сейчас. Что это будет, я не знаю. Сейчас я вас сюда поставлю. У меня такие срачи, но мне все равно, потому что я занята. Подождите. Так, оце воно тако. Сейчас мы посмотрим. Что? Ну и что? Давайте больше сделаем. Угу. Ну, я не знаю, девочки. Сыр этот растаял. Моцарелла, поняли? Вот это. Це таке, що було, то я його слепила из того, що було. І будуть їсти. Не хотять їсти сладкі, будуть їсти солені. Щось этот рецепт блинов новый не совсем, <clears throat> как бы не совсем. Это чуть-чуть так. Вот такой. Ну, как-то же надо что-то делать. Не знаю, девочки, что это. Вона ще сковородка ця маленька, поняли? Ну. Что это такое? Сейчас я помешаю супчик. Цей горох 3 дня. Знаете, что надо, чтобы горох быстро варился? Чуть-чуть соды добавлять. На кончике ножа чуть-чуть соды, і він тоді швидко вариться. Ну, я ще так не пробувала, але мені так сказали, поэтому я вам говорю, якщо попробуєте, напишете, що там. <laughs> На вас будем пробовать. Не все ж на мне пробовать. Ну, хай буде так, например, да? Например. Например, так. Угу. Так. Це моцарелла у мене. Така, знаєте, як в піцу моцарелла. Фу, як воно воняється моцарелла. Ну, вид, конечно, девочки, не Мишлен, но пахне неплохо. Сырочком, да? Пахне непогано. Ой, бля, воно все ліпне, ёб твою мать. Надо ще олії добавить, что я мало лупанула. Надо ще. Не знаю. Честно сказать, я не знаю, что это будет. Но что-то будет. Посмотрим. А ну.
Ну воно, блядь, воно прилипає, понимаешь? Ой, извините. Сыр прилипает. Как-то его надо, я не знаю. Прилипает сыр. Може, не той сир надо було. Може, надо твердий чи що. Ну ладно, это ж перший, правильно? Перший можна. Ну, чи що? А ну. Ну, блядь, все згоріло. Его надо тоньше. Его надо тоньше, девочки, наливать. Во-первых, первый слой, я поняла. Угу. Вот так. Начнем с этого. Потоньше. Потому что получается очень толстое и никуда не годится. Поняла? Кто придумал этот рецепт? Почему я посмотрела это видео? Оно мне надо было. Я уже недовольна. Сытаясь. Сейчас, подождите, девочки. І тепер отак от вона трошки наче його заділувала. Поняли цей сир? Ну, щоб типа. Ну, як воно називається? Я ще такого не бачила рецепта. І лучше б я його не видела, я вам скажу так. Пиздец. Сейчас цей сир весь. Блять. Надо його якось подсейкать, потому что ну куда воно годится под цим тестом. Ну так, поховать его, ну правильно? Что это такое? Ну, я не знаю, що давайте попробуємо. Девки, все воно тянеться. Воно все, бачите, таке тянеться. Не соленое. Ну, вкусно, неплохо. Вкусно, неплохо. Уже сгорело.
Да. <laughs> Это ужас. Это явно не мой рецепт. Что-то оно вообще не клеится, не мажется. Ну, посмотрим вообще. Ладно. В общем, девочки, довариваю суп гороховый. Что с блинчиками? Там я лежала на кровати с речи, не обращайте внимания. Вот такие получились с этой моцарелкой, но неплохие. Я не могу сказать, что они плохие, неплохие. Вот, вони солененькі, все. Ну, стільки з ними, скільки я морочилась, знаете, извините, извините, это был первый и последний раз. Тепер мені надо вылизать всю кухню, понимаете, оце все убрать, вот этот весь трипер, и помыть, и, короче, не хочу я больше с этим связываться. Вот раз сделала, все, до свидания, хватит. Другий день, привет, куколки, у нас сегодня событие, событие. Ну подожди, подписчик, а, помахай. У нас сегодня событие. Я авантюристка, ребята, просто до кости. Якщо я решила щось, так було і з хатою, со всем. Якщо я решила, що нам надо диван, значит, надо диван. В общем, цей диванчик мы продаем. Вот он в идеальном состоянии. Он уже стоит 12 тысяч, мы купляли. В Юске продаем за... Ребята, продаем за 7 в идеальном состоянии. Кресло тоже мы продаем. И к нам едет диван. Какой, ви побачите трохи пізніше. В общем, це поки убрала барахло. Ребята, може, комусь треба по місту, то я продаю. Тільки самовивоз. Ну, ви ж бачите, він вічно застелений в мене був. Акуратно. Все. Ой, вазон. Ну, я думаю, вы поняли. Да? Думаю, вы поняли, о чем речь идет. Вова, господи. Мы опаздываем. Вова. Вова. Я його чесала вже. Вова! Успокойся. Добрий день. Давай, може. Ага. Нам оце то в той куток, так що, ага, ви там ставте, як вам зручно. А, так, ага. Помагай, що хлопці, може, не це. Не. Це ж його ще зібрати треба. Ага. Та це б ми його б самі ніколи в житті б таке не собрали. Ви що? Це б ніколи в житті його не собрали. Не надо щось там?
Ні, ну все заплачу.
Все заплачено?
Достаточно розгрузки.
В общем, да. Ну що, Дім, я поїхала, Вову завезу тоді.
Везіть.
Так, ребятки, ми їдемо з Вовою на додаткові, того що кожну суботу ми ж готуємося до школи. Я везу, тому що Діма там остався. Там, звісно, щоб собрати цей диван, я не знаю, там 3 дня, 3 ночі будуть збирати. Я дуже-дуже довольна. Ви знаєте, як сильно я хотіла цей диван. І я впевнена, що цей диван
Я хочу
буде служити. Я надіюсь, що ви порадуєтесь за мене, з вами ділюся як своїми друзями. Порадуйтесь, так сказать, за меня. На вкус и цвет, как говорится, конечно, я же вам не хочу сказать, що він самый лучший. Мені понравився, і слава Богу. Побачимо, що як він зараз стане, як він буде в хаті виглядати, може, ще назад поїде. <laughs> Я така женщина. Ой, короче, вот. Я уверена, що багато хто буде писати: "Ой, він світлий, ой, це все". Ребят, та, в мене навіть стіни білі. Я знаю, що таке, коли я такі речі йду на світлі речі. Я знаю, про що мова. Поэтому меня это не пугає. Я хочу жить и наслаждаться вот этой красотой вокруг себя, а не все брати таке, знаєте, рябеньке, гамненьке. Я таке не люблю. Я лучше раз стану приберу на раз частіше, чим треба, і буду наслаждаться дальше красотой. Вот, дальше. Что еще? Что еще? Господи, помилуй. З першим днем весни, дорогулечки мої, дорогі мої, пташечки. Нехай уже ця весна розквітне і розквітне наша сильна незалежна Україна. Да? Я впевнена, що вчора всі дивилися новини, всі були дуже розстроєні. Я ж в тому числі. Тримаємося, не падаємо духом, єднаємося. Єднаємося. Саме головне, не з'їдаємо один одного. Підтримуємо до останнього. Ви поняли? Следующий вопрос. Ах, я як це, знаєте, на этом, пятиминутка, пятиминутка в больниці, пятиминутка. У нас соплі, що у Вови, що у мене, ми як эти, сопливі. Дуже хочеться, уже, я вже не могу, я вже хочу бігом поставити диван, очень быстро <laughs> поставить диван. И этот, чтобы уже как бы лечь и смотреть кино. А, сьогодні ще записала Діму і Вову на стрижку. Вот, вони стрижуться на ЖК Софії уже багато-багато років. Ну, Діма там стрижеться в одного того ж самого перукаря. Вот, і Вова періодично або там, або я його стрижу. Тут у нас є барбер у Боярці. І, теж непогані там дівчинка стриже Градіка. Вот, но записала їх туди, тому що Вова сказав, що він уже лохматий, він захотів стригтися.
Поэтому сьогодні ще стрижечка. Що по вечері? Значить, блинчики. Кстати, вот эти блинчики, з яких я вчора сміялась, ребята, вони дуже смачні виходять. Вот эта с моцарелкой, это она тянется. Вова, ти сподобались блинчики? Вчора, що я робила з колбаскою і сиром. Вов, да, махаєш. Він сказав, що таке смачне, добренне, йому дуже сподобалося, дуже рада, що всім сподобалось. Коротше, блинчики улетіли на ура. Це не може не радувати мене. Ой, ну так як мене радує <laughs> зараз диван, ребята, ви собі не представляєте. Я думаю, представляєте, ви мене знаєте. Я панікерша, оце, знаєте, подождати я не можу. Вони, коротше, слушайте, за доставку теж. В общем, я звоню вчора, вони кажуть, ну, типа, в суботу у нас все занято, типа, ну, уже логістика вся забита, типа, по доставкам. Ну, неділя вихідний, понеділок теж, типа, ну, з вівторка. Я говорю, та ні. Вона, та ні, кажу, та ні. Вона, я поняла. Каже, вже нема сил, немає терпеть мощи эти <laughs> пекельні борошна. Я говорю, да. Вона каже, добре. Позвонила, каже, зараз я позвоню хлопцям, спитаю, чи можна кудись якусь, в общем, доставку загрузити і этот. Дзвоне, каже, можна на завтра, говорить, первая половина дня, тобто чекайте, все. Я уже, девочки, я сегодня с 9 утра сижу. Вот тако, я уже все. Я выставила на продажу наш диванчик, софу, вот это ж кресло. Можливо, комусь, я, ну, к сожалению, я не можу зараз подарувати нікому, тому що, ну, как бы покупка дивана очень подбила немножко бюджет, і надо кошти там повернути. Ну, в общем, я би з великим би задоволенням, ви знаєте, що я така людина, що якщо в мене, ну, от була мікроволновка нова, я все даю, я, ну, хочу допомогти, подарувати і зробити когось там щасливішим хоч на секундочку. Ну, така ситуація, що я, ну, зараз не маю можливості з радістю подарувати комусь це крісло і диван. Тому, ну, как бы, поэтому продаю. Прошу не засуджувати в тому, що я могла би подарити. Могла бы, ребята, если бабки были, понимаете, лишние. Вот, так що так от, ладно, все, завожу Вову і <laughs> їду назад контролировать же ж, конечно же, процесс. Вот это вот, мне же надо, понимаете, мне же надо все проконтролировать.
Я Я сейчас заведу і викину.
Кого ти викинеш?
Тебе.
Вов, що ти говориш таке? Вова не очень довольний, що я його везу, бо він как бы з папой договаривался, а папа. Ну все, ребят, давайте. Девочки, выключи. О, кажется, великова. Чуешь, так надо подвинуть, Димчик.
Ну тут выдвинуть.
Боже мой, девка, я не могу.
Ой, так подушки неправильно поставила. Ну тоже, ну какие-то такі мужики ці, господи, я не знаю. Це ж я Вову завезла. Ну, якесь таке, знаєте, у них немає от естетики, чувства. А як ти його подвинеш, він же ж важить, як, я не знаю, як 5 ТБ.
Ну, так подивись.
Ні, так стоять він не буде. Да, трошки, трошки великий, конечно, хочу сказать.
Хорошо, опять тебе.
Боже мой, девочки, девочки, я не знаю, если вы сегодня не выпьете келих игристого за этот диванчик, я не знаю, что с вами сделаю. О, да. А я думаю, що Діма каже, у нас дуже маленька комната, как оказалось. Та це ще це стоїть барахло, Дім.
Вже барахло стало.
Ой, ну не барахло, в хорошем состоянии мы продаем. <laughs> Какое же барахло? Димчик, давай подвинем.
Не хочу, ти на мене кричала.
Я на тебе не кричала, ти музику на всю. Я заїжджаю в двір, а музика на всю валає. Мати рідна.
Що не стісняйтеся.
А ну встань з дивана в штанах. Встань, я сказала, с дивана.
Ну, якось ти все тоді.
Ой, девочки, мое сердце колотает. Сейчас я покажу. Сейчас, сейчас, сейчас покажу. Сейчас. Вы готовы? Ой, у лузі червона калина похилилася. А ну, давайте. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Боже, тут срачи везде, я не буду. Подожди, подожди. Плохо выглядите. А теперь габариты. Поснимай меня. Поснимай. Поснимай, смотрите. Девки, смотрите. Так, подождите. Так, тут вот так можно лежать, например, чтобы Димка мне ножки массаж делал. Можно так себе чаек попивать на столике, интеллигенция. Вот так попивать, смотреть, смотреть меня на фоне зайчика нашего. Так, секунду. Значит, подушечки, девочки, тут все, ну, типа на замочках. То есть можно снимать и все стирать. Боже мой, боже мой. Уже Димка сів в штанах, засрав. Я сказала, не разрешаю садиться на диван. Будуар императрицы повидал немало на своем веку. Девки, ви раді? Ну порадуйтесь за меня, потому что я в шоке. Ну він, конечно, дуже здоровий. Він в магазині казався отаким. Да. Да. Места хватит всем. Він раскладается, но я не буду сейчас этого делать. Вот. Сейчас я ближе покажу. Выключай, выключай. Ай, господи. Сейчас я ближе покажу. Значит, у него такой мятный, приятный цвет. Блин, ну вам воно все равно щось не передає, да? Щось камера не передає кольору. Я не знаю почему. Я фотографию просто прикреплю и все. Обалденный просто диван, обалденнейший. Это что-то с чем-то. Я не могу вам передать, как он красиво тут смотрится. Ах.
Это просто диван.
Нет, это не просто диван. Это вон тут такие быльца получается.
Военная финал.
Что-что? Что? Ну вот это и это. Ну, конечно, девочки, дуже красивый. Дуже. Я думаю, что вы за меня очень рады. Потому что моему человеку абсолютно все равно. Вот.
Воду лежу.
Что?
Я на все буду лежу.
Дим, ти сраки колупаєш. А, штани чеш. Так, ладно.
Все, давай. Дай Ксюша.
Та ладно вже, все, ладно, все. Я в шоке. Пишите комментарий, быстро. Халицей.
Рубав?
Тут така рибалка, тут рибу продають. Он Діма пішов куплять карасики.
Фу.
Щас тетя йому набере карасів. Ой, це мені жарить, новий диван завонювати, господі.
І ще це якась вонючка, і ще і какашка. Ця риба.
Вова.
А.
А мені щас всю хату завонять і новий диван.
Ага, і ще мій і ще і комп'ютер мой сорвався.
Та що твій комп'ютер взорветься, бачите? Все запотіло, я ж наче не п'ю.
А я бачу, як вона показує, воняє риби.
Вона чистить, ця женщина, рибу сразу. Вона чистить. Вот. Вот. Бачите, щось там. Ні, ну я надіюсь, що вона почистить, тому що якщо вона не почистить, це вже буде, це вже через край буде. Я не разрешу, боже упаси.
Мама.
Що?
Дивись.
Що?
Воно тільки прийшов лісу. Ми вчора спали.
Ага. Ой, господи.
І
Ще уважающая себя женщина, я вже застелила диванчик. Ну, для ежедневного использования.
мам, я одів шорти.
Дуже класно, молодець.
Я свободний.
Хлопці йдуть на стрижку пізніше, да?
Да.
Ти прическу вибрав собі?
Да.
Як тобі диван, Вовчик? Класний?
Да.
Залазь. Багато місця.
Багато.
Зручно тепер всім лежать дивитися телевізор.
Да.
Скажи, тепер не тільки мама буде на диванчику.
Розуму.
Круто.
Тут будет Радик, папа, а тут буде сидеть мама.
А, ну, понятно.
Сейчас, так. Мам, де ти хочеш? Так, я покажу твоє місце.
Да, показуй.
Покажу.
Отут. Ага, хорошо.
Да. А папина вот тут. А Радика тут, а моя тут.
Ага, я поняла.
Поняла?
Да.
Я хочу вот такие мультики.
Сейчас.
Вот такие.
Друзі, я лежу <laughs> на новом диване, лежу, сижу. Вот, под эмоциями, поэтому это видео я завершу. Воно таке немного сумбурне за 2 дня. Подивіться, на що у меня на голове хай Бог милує. Жду ваших комментариев.
Как?
Ваша думка по этому поводу. Я довольна.
І ще мені прийдеться потім жарити карасики. Це все провоняється, боже, мені вже плохо.
Крестик, туди не можна.
Цвет просто невероятный. Я уже вот насчет штор, ну, мені кажется, що підходить. Не знаю, що от і ще треба оці дивани, оце все кудись діть, хай би його купив хтось, молю Бога. Вот, так що порадуйтесь за нас. Я очень рада. Все, пока всем.